Ну, а ми продовжимо далі. І наступна історія, вона про силу кохання, яке стало поштовхом до вивчення української мови. І змінило долю людини. І перейти на мову коханої людини – найщасливіший спосіб заговорити. Вона менеджерка маркетингових проєктів, редакторка, S E O та рейтерка. Ваші бурхливі оплески. Юлія Олех!
Дороге товариство, так буває, ходиш на час історії, ходиш, ходиш, аж поки не починаєш виступати. Я думаю, що важливо на цьому не закінчити, відвідувати цю прекрасну подію. І сьогодні я хочу поділитися з вами історією переходу на українську мову. Але не поспішайте засинати. По-перше, ця історія сталася двадцять років тому, коли перейти на українську ще не було мейнстрімом. А по-друге, я не буду вам розповідати про дуже багато свідомих штук, свідомих важливих приводів перейти на українську мову, а запрошу вас перейти на українську, тому що це любов. двадцять років тому жовтневі вечори не були такі золоті, як цей. Вони були темно-сірі, з вкрапленням такого жовтого листя, яке наче світилося. І це сьогодні можна ходити в легесеньких пальтах розщіпнутих, а тоді годилось би вбрати пуховик. Але Ігор мав шкірянку. І ця шкірянка пахла так, коли він проводжав мене додому, що я цей запах впізнала би навіть стоячи спиною, і якби ця куртка опинилась неподалік. Ми йшли, і я передчувала дуже важливу розмову і не могла натішитись, коли нарешті він зупинився і сказав: «Юля, мені подобаються твої очі, мені подобається твій голос, мені подобається, як ти тим голосом говориш мудрі речі». Я чекала, чекала моменту, щоб обернутися до нього і сказати йому: «А ти мені не подобаєшся». І коли він зупинився і подивився на мене згори своїм кришталевим синім поглядом, я повторила: «Ти не подобаєшся мені, я тебе люблю». Він був дуже обережний, вичекав паузу і сказав: «Юлю, ти дуже хороша дівчина, але...» І далі було багато аргументів, починаючи від різниці в віці, але головний аргумент був у тім, що я говорила російською, і походження моє не з України.
І для нього це було великою перепоною. Я йшла додому щаслива, бо я сказала коханій людині, що люблю його. Мені все решта було неважливо, але потім мене наздогнав зміст. Я трошки обурилась. Ну що таке? Ну я, що це за перепона взагалі, якась там мова? Ну ж перекладають, ну яка проблема? Це вже пізніше, коли я почала справді глибоко вивчати українську і розуміти, що коли починаєш читати твори, вивчати правильну історію, ти розумієш, що перейти на українську – це не означає перекласти. Це повністю зміна операційної системи, зміна прошивки людини. І це е, спосіб якби випрямити свої думки для надходження інформації правильної. Я навчалася в школі, де навчання велось російською мовою. Е, і оцю прірву, про яку сказав мені Ігор, я відчувала дуже сильно. У нас вона була між класами російськими і класами українськими. Ми навіть просили, щоб нас на фізкультурі не ставили разом. Настільки велика була різниця. Ми навіть не зазирали по ту сторону, тому що ми не хотіли їх розуміти. І тут я захотіла не те, що зрозуміти, а кинути собі місток і дати собі шанс опинитись там, де, де є мій коханий. І е, я хочу сказати, забігаючи наперед, що коли е, ти починаєш сприймати інформацію українською мовою, вивчати історію так, як вона має бути, ти не можеш потім повернутися назад, ти не можеш потім повернутися до неправди, і в тебе до неправди виникає сильна алергія. У дві тисячі четвертому році, якраз восени, розпочалась помаранчева революція. І це був такий реагент, який капнув в склянку зі змішаними людьми і дуже сильно їх розділив. Моє колишнє оточення впало в осад. З нашої паралелі випускних класів один хлопчина їздив в Київ на Майдан і привіз звідти помаранчеву стрічку та помаранчеву хустину. Хустину я носила то на лікті, то на шиї. І мої вчорашні друзі, коли бачили мене в цьому вбранні, опинялись по інший бік коридору та робили вигляд, що не бачать мене. Звісно, трошки в цьому було юнацького максималізму. І в тій хустині помаранчевій, і в тому, щоб скласти собі перше резюме і написати в ньому національність – українка. Сильно за це получити. А потім на випускному іспиті з історії в нас була формальність. Ми могли обрати мову, якою будемо здавати екзамен. Е, ніхто ніколи не користувався цим вибором. Ну, як вчишся в російському класі, який вибір мови? Ось, але я вибрала українську.
Втім, цей екзамен був не найскладніший. Набагато важче було витримати той, який я отримала, коли Ігор вперше запросив мене в місце свого дитинства, місце, де він виріс, село Кореличі Перемишлянського району, і там мене зустріли його бабуся і дідусь. Це ті люди, я не хочу сказати були, бо вони, їхнє виховання продовжує жити. І е, подивившись на них, на них, я ще більше зрозуміла цю різницю. Різницю людей, які корінням зі своєї землі, історії, мови, цінностей і повністю з них складаються. Проте всі мої уявлення про мої хороші знання української мови розлетілися вщент, коли бабуся Софія сказала мені: «Дитинко, принеси зі спіжарки ринчину». Це був такий момент, коли я зрозуміла, що вчитись треба більше. Наступний момент настав, коли я вже навчалася на філологічному факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка. І як не нейтів української мови я робила дикі помилки, типу працювати у банці. З іншого боку, я не розуміла, як можна сказати, наприклад, Михайлівній, Іванівній, тобто якісь питомо українські помилки мене не чіплялися, я мала свої. А на парах з фольклористики, коли ми слухали записи діалектів, я вже не намагалась там знайти якесь знайоме слово і просто слухала це як музику. На щастя, це був залік, і в мене якимось дивом виник зарах. Минав час, і оці всі труднощі перекладу були подолані. Я займалася перекладами з англійської мови, старалася шліфувати свої українські переклади. Згодом я зайнялася редагуванням, я працювала в журналістиці. Не вс- не все було так гладко, і в моєму переході на українську мене не завжди зустрічали з відкритими обіймами. Не раз редакторка не раз мене відправляла переписувати з половиною червоного тексту. А одного разу я прийшла до неї зі своїми віршами. Точніше, вона викликала мене, побачивши мої вірші, і взяла з мене обіцянку, що це ніхто більше ніколи не побачить. Обіцянки я не дотримала. І цьогоріч вперше мої вірші виходять друком у мальописній збірці.
Але такий кульмінаційний перехід, коли мені вперше відчулось, що вдалося, було, коли я редагувала листи своєї керівниці. Вона попросила зачесати якось текст, бо текст мав йти до дуже великого благодійного фонду. І коли я їй відправила готове, вона написала у відповідь: як класно. Каже, я завжди знаю, що від твого редагування тексти стають більш українські. Я заплакала. І це міг би бути хеппі-енд. Але буквально кілька років тому я пішла до сповіді до одного е, поважного отця церкви, і він, слухаючи мене, як я думала, впіввуха, раптом сказав: а українська ж у вас не рідна. На цій сповіді я розповіла все. Але також зрозуміла, що кожне таке міні-викриття – це шлях продовжувати і більше старатись. Тому що ідеальних історій успіху не буває. Тим більше не буває ідеальних історій кохання. Я це скажу. Але я дуже, дуже вдячна Ігорю за цей шлях, за мій сформований світогляд, за моє прізвище, за двох чудових синів і двох чудових доньок, і за більшість всього, що зробило мене собою. А всім, кому потрібен той останній маленький аргумент для того, щоб перейти на українську, я би дуже хотіла, щоб це не було для вас щось таке, до чого вас змусять, щось таке, в чому вас викриють, щось таке, за що вас засудять. Бо якщо ви будете чинити спротив, ви переможете. А я би хотіла, щоб ви не боролись, тому що українська – це любов. Дякую.
Друзі, гучніше, гучніше, гучніше оплески. Юлія Олех, ваші оплески! Подарунки від наших партнерів Агрус, Чокобум, Кава Квітка та Фіореллі. Ось там, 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 ось там фотограф, так?